Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух. Як і обіцяв, роблю огляд на наказ Міноборони триста сорок два. Так, друзі, всі довго вже очікували такий огляд, тому що, ну, я сам, коли починав розбиратись з цими всіми наказами, цей триста сорок другий наказ Міноборони я не знайшов у відкритому доступі. І от знайшов такий час і зап-, запит зробив на Міноборони, а саме на його галузевий архів, і надали мені цей наказ. Ну, звісно, ця послуга в них платна. Кожен, е, хто зацікавлений з цих питань, може зробити те ж саме, що і зробив я. Він не є секретний і не є недоступний якийсь, тому що якщо б він був секретний, мені б його не надали. Мені надали з архіву наказ триста сорок два, тому це відео присвячено саме наказу триста сорок два. І одразу повідомляю, що я зроблю декілька таких відео, щоб не зліплювати в кучу, бо там дуже-дуже багато в цьому наказі питань. Але цікаво саме те, що саме не цей наказ розкриває в нас от, е, питання діяльності, е, ер ве ка на той момент, да, там військкоматів, зараз це Т-, Т Ц К та С П, з дві тисячі другого року по дві тисячі вісімнадцятий рік. Тобто це була настанова, і ця настанова була затверджена спочатку наказом Міноборони тридцять п'ятим. Ну, хто в темі, там, хто в курсі, хто розбирався, той знає, що початково це була настанова, затверджена наказом тридцять п'ятим. А триста сорок другий наказ, який нам більш відомий, да, вже більш на слуху він, це лише зміни до цього наказу Міноборони тридцять п'ятого. І сам тридцять, триста сорок другий наказ, він маленький, він на декілька сторінок буквально. А оця настанова, яка затверджена наказом тридцять п'ять, вона така обсягова, об'ємна, там, якщо я не помиляюсь, на шістдесят сторінок. Ну, знову ж таки, буду розбирати детально. В цьому відео я розповім, е, чим відрізняється знятий і виключений саме за наказом триста сорок другим і за настановою за наказом номер тридцять п'ять по різних періодах. Тому що це питання, напевно, найбільш моїх всіх підписників хвилювало. І багато хто бачив, е, в своєму там військово-обліковому документі знятий або виключений за наказом триста сорок другим. Так що це означає? Все ж таки знятий чи все ж таки виключений? І чи могли виключати за наказом триста сорок другим, чи тільки знімати? Залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. Також підписуйтесь на мій Telegram-канал, там вже ця новина про те, що я отримав доступ до наказу триста сорок другого, вже вона, звісно, оприлюднена, і мої підписники вже чекали це відео і розуміли, що воно скоро вийде. А ви, щоб не пропускати такі важливі новини і в змінах діючого законодавства, також підписуйтеся, будете в курсі. І так, триста сорок другий наказ. От він переді мною, це наказ про затвердження змін до настанови з військового обліку прапорщиків, мічманів, сержантів, старшин, солдатів і матросів запасу Збройних сил України та інших військових формувань. Я розміщу тут скан цього, цього наказу, щоб ви бачили. З метою оптимізації обліку мобілізаційних ресурсів та у зв'язку зі зміною організаційно-штатної структури Міністерства оборони України та Генштабу Збройних сил наказую затвердити зміни до настанови з військового обліку прапорщиків, мічманів, ну як вже перелічив я, які затверджені були в свою чергу наказом Міноборони від двадцять другого січня дві тисячі другого року номер тридцять п'ять, що додаються. І отут додаються в нас зміни. Як я і казав, це всього-навсього один, два, три, чотири сторінки цих змін. Зараз ми до них повернемось. А спочатку ми відкриваємо наказ Міноборони, такий більш обсяговий, такий більш е, насичений, скажімо так, номер тридцять п'ять. І оцим наказом було затверджено настанову з військового обліку прапорщиків, мічманів, сержантів, старшин, солдатів і матросів запасу Збройних сил України та інших військових формувань. Наказую, да, на виконання вимог закону про загальний військовий обов'язок і військову службу, тоді він називався саме так, тобто зараз він називається про військовий обов'язок і військову службу. Затвердити настанову з військового обліку, наказ міністра оборони ес ер ес ер вважати таким, що не застосовується. Одразу скажу, що цей наказ Міноборони тридцять п'ять був скасований лише одинадцятого нуль четвертого дві тисячі вісімнадцятого року наказом Міноборони номер сто п'ятдесят шість. І цей наказ про скасування, він є доступним і його можна подивитись. Залишаю посилання в описі під цим відео, можете подивитись цей наказ. Тобто в період з двадцять другого нуль першого дві тисячі другого року до одинадцятого нуль четвертого дві тисячі вісімнадцятого року діяв цей наказ тридцять п'ятий. Він діяв в редакції зі змінами наказу до основи цього е, відео. Да? От нас цікавить щодо знятих з обліку і виключених з обліку. І от ми відкриваємо сторінку, це сторінка шоста цього, цієї настанови і пункт два три. Нас цікавить, до речі, хто звертав увагу в записах по знятих за триста сорок другим наказом, саме йде посилання на пункт два три. Звертайте увагу, потім до цього питання ще повернемось, це дуже важливо. І от в первісній редакції він звучить саме так. Військовому обліку не підлягають громадяни, визнані В Л К непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку, які досягли граничного віку перебування в запасі, які припинили громадянство України, які були засуджені до позбавлення волі за скоєння тяжких та особливо тяжких злочинів, які не отримали до тридцятишестирічного віку військово-облікової спеціальності або спорідненої з нею, прийняті на службу начальницького рядового складу М В С, Державному департаменті України з питань виконання покарання, також взяті на військовий облік С Б У та інших військових формувань. Тепер відкриваємо редакцію наказу триста сорок другого, який змінив цей наказ тридцять п'ятий. І наказ триста сорок другий в нас викладений в наступній редакції. От він викладає цей наказ тридцять п'ятий, пункт саме два три. Зняттю з військового обліку військовозобов'язаних і військових комісаріатах підлягають громадяни які. І тут ми зрозуміємо, що якщо у вас запис в військово-обліковому документі знятий за наказом триста сорок другим пункт два три, то ви повинні підпадати під цю категорію.
Потім перейдемо до виключених. Зняттю з військового обліку військовозобов'язаних у військових комісаріатах підлягають громадяни, які вибувають в іншу місцевість адміністративно-територіальну одиницю України до нового місця проживання, після проходження строкової військової служби прийняті на військову службу до інших військових формувань та на службу в правоохоронні органи спеціального призначення і Державну спеціальну службу транспорту України, вибули на строк більше трьох місяців за межі України, визнані військово-лікарськими комісіями непридатними до військової служби у мирний час та обмежено придатними у воєнний час. Оця категорія найбільш розповсюджена на сьогоднішній день, тобто обмежено придатні. От їх, ну, більш за все я бачив в записах, в документах, що їх знімали саме за пунктом два три наказу триста сорок два. Тому вони його вже посилали саме на наказ триста сорок два. Але це все ж таки є наказ тридцять п'ятий, просто зі змінами, да, внесеними триста сорок другим наказом. Ну, такі записи в нас робили представники ер ве ка на той момент. Е, так. Були раніше засуджені, тут також увага, по засуджених зніму окреме відео про триста сорок другому наказу, тут є що почитати. Були раніше засуджені до позбавлення волі, арешту та до виправних робіт, не мають військово-облікової або спорідненої з нею спеціальності. Тобто от всі ці категорії вони знімались за пунктом два три наказу Міністерства оборони триста сорок два. І от всіх цих людей наразі поновлюють на обліку і поновлюють у зв'язку з тим, що вони саме знімались, а не виключались. Це важливо. І тепер ми переходимо знову-таки до наказа тридцять п'ятого в первісному його форматі. І я зачитаю вам за період, виходить з його прийняття з двадцять другого нуль першого дві тисячі другого року до прийняття наказу триста сорок другого, які діяли правила, от, і в якому випадку було виключення військовозобов'язаних з військового обліку. Це в нас пункт п'ять сім. Знову ж таки, тепер звертайте увагу, якщо в вашому військово-обліковому документі написано виключений за наказом Міноборони триста сорок другим або за наказом Міноборони тридцять п'ятим і саме за пунктом п'ять сім цього наказу, то ви не зняті, ви виключені. Ну, навіть якщо там написано зняти. Ну, раніше це формулювання, на жаль, плуталось там у працівників ер ве ка. Але якщо йде посилання на пункт п'ять сім, це дуже важливо, звертайте увагу. Чому? Тому що тут цією настановою саме передбачено виключення. І от я читаю. Пункт п'ять крапка сім один. <clears throat> Виключенню з військового обліку у військових комісаріатах підлягають громадяни, які визнані В Л К непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку. Перше, да? Звертайте увагу. Друге, прийняті на військову службу на посади прапорщиків, мічманів та військовослужбовців військової служби за контрактом.
А також військовозобов'язані жінки, прийняті на посади солдатів, матросів, сержантів і старшин, <clears throat> отримали військове звання офіцерського складу, досягли граничного віку перебування в запасі. До речі, також окрема тема може бути для відео. Тобто тут також дублюється про виключення, як і в законі в самому. Припинили громадянство України, далі були засуджені до позбавлення волі за вчинення тяжких та особливо тяжких злочинів. Тобто це також міститься в цьому наказі тридцять п'ятому. І от є навіть така категорія. Не отримали до тридцятишестирічного віку військово-облікової спеціальності або спорідненої з нею. Ну і остання категорія – це померли. <clears throat> І далі в нас е, наказ містить вже розширене толкування, кого там повинні виключати і яким чином. Ну, все це базується, звісно, на оцих, от, що я назвав. А тепер беремо триста сорок другий наказ, да, який в нас діє з нуль дев'ятого нуль шостого дві тисячі шостого року, і він вніс е, зміни в цей пункт п'ять сім один. І тепер за період е, дії наказу триста сорок другого з дев'ятого нуль шостого дві тисячі шостого року і по період скасування наказу тридцять п'ятого, от, по одинадцяте нуль четверте дві тисячі вісімнадцятого, діяла така редакція. Виключенню з військового обліку у військових комісаріатах підлягають громадяни, які, це вже зміни, які триста сорок другий наказ в нас вніс, призвані чи прийняті на військову службу або направлені для проходження альтернативної невійськової служби, проходять військову службу у вищих військових навчальних закладах і військових навчальних підрозділах вищих навчальних закладів, визнані військово-лікарськими комісіями непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку. Тобто могли виключати по наказу триста сорок другому? Так, могли, але посилання було би тоді чітко на пункт п'ять сім. Тобто, якщо є посилання на пункт п'ять сім наказу триста сорок другого, то вас могли і виключати з обліку, не тільки знімати. Ну, тобто, все одно треба дивитись документи, треба розбиратись в кожній окремій ситуації індивідуально, якщо що, звертайтесь, можу проаналізувати. Так, далі рухаємося. Досягли граничного віку перебування в запасі. Також ця норма дублюється тут, і вона тут е, сидить, як і в законі про військовий обов'язок і військову службу. Припинили громадянство України, були раніше засуджені до позбавлення волі за вчинення тяжких або особливо тяжких злочинів. Тобто різниця тепер, да, розумієте, знімали в нас за злочини, а виключали за тяжкі і особливо тяжкі злочини. Тобто тут є відмінність. Далі, направлені для відбування покарання до установ виконання покарань або відносно яких застосовано заходи примусово медичного характеру. Далі, не отримали вже до сорокарічного віку військово-облікової спеціальності або спорідненої з нею. Тобто, якщо в первісній редакції в нас було тридцять шість е, вік такий, да, то тут вже зазначено сорок років.
Далі отримали військове звання офіцерського складу і останнє це померли. Да? От така у нас інформація міститься в триста сорок другому наказі, який змінив цей пункт п'ять сім наказу Міноборони тридцять п'ятого. Ну, давайте трошки зачитаю. Тут є п'ять сім два, виключення з військового обліку військовозобов'язаних, визнаних непридатними до військової служби за станом здоров'я. Проводиться на підставі постанови В Л К. Тобто, як я і кажу своїм підписникам зазвичай і клієнтам, то основа в нас це все ж таки постанова В Л К. <clears throat> Це той документ, який визначає, що вас визнали непридатним з виключенням з військового обліку. У військових квитках, тут зазначається далі, і облікових картках робляться відповідні записи про виключення цих осіб з військового обліку. Тому ваш військовий квиток з записом про виключення, звісно, він є доказом того, що вас виключали. Тому що от настанова містить той момент, що вам повинні були внести туди записи. А ще й в облікову картку, звертайте увагу також. Можливо, комусь доведеться робити запит до Т Ц К, там, до архіву і запитуйте оцю облікову картку і звіряйте ці записи, які були внесені. Облікові картки на цих осіб зберігаються у картотеці знятих та виключених з військового обліку. Е, ну от є така інформація, да? І тут далі в нас є там по інших причинах, як вони там виключались. Там, коли припинили громадянство, там, коли досягли граничного віку перебування в запасі, виключення з військового обліку померлих навіть є тут розписано все. Ну, давайте от зачитаю вам виключення з військового обліку військовозобов'язаних, які досягли граничного віку перебування в запасі. Да, проводиться протягом січня-лютого наступного року з тим, у якому військовозобов'язані досягли граничного віку перебування в запасі. І військово-облікових документах, от військових квитках і облікових картках військовозобов'язаних робляться записи про виключення їх з військового обліку, після чого військові квитки повертаються власникам, а облікові картки зберігаються у картотеці знятих і виключених з військового обліку. Тут також все це понятно, да? І, і розписано воно дуже, в принципі, змістовно. Тому, ну, на сьогоднішній день давайте так, наказ такий великий, такий обсяговий, от я його потрошку вивчаю вже і хочу зробити декілька відео окремих, щоб людям розповісти, що ж він все ж таки містив і на що можна посилатися в тих чи інших правовідносинах. Ну, знову таки, якщо вони будуть спірні, треба буде розбиратись з цим питанням окремо. Але давайте в підсумку зазначу, да, простими словами, чи могли е, за триста сорок другим наказом Міноборони вас не зняти, а виключити з військового обліку? Так, могли, і про це в нас міститься інформація в цій настанові, яка затверджена наказом Міноборони первісна номер тридцять п'ять.
Могли вас виключити. Чи могли вас зняти? Да, могли зняти. На що треба звернути увагу? Треба звернути увагу на пункт, який зазначений в тому записі в вашому військово-обліковому документі про те, що вас знімали або виключали. І в залежності від цього пункту ви можете посилатись на те, що на сьогоднішній день ви або повинні перебувати на обліку, або не повинні перебувати на обліку. Тут два варіанти, ну, у всіх різні ситуації. Тому, як містяться ці записи в наказі триста сорок другому, так, люди і виключались, і знімались з військового обліку із посиланням на цей наказ, ну, звісно, там на діючий закон тій редакції і на діючій підставі, там на постанову В Л К, якщо ми беремо це за станом здоров'я. <clears throat> Але в нас є і не тільки за станом здоров'я, як я зачитав, тобто і по досягненню граничного віку перебування в запасі, і засуджені тут у нас є в цій настанові. Тобто, ну, це офіційний документ, він був діючий, б-, був діючий досить тривалий час і був скасований лише у вісімнадцятому році, тому на нього можна посилатися як на джерело права. І можемо його, звісно, використовувати. Якщо вважаєте це відео корисним, обов'язково поділіться зі своїми знайомими, переходьте на наступні відео, вони отут з'являються, також корисні і цікаві. Звісно, підписуйтесь на мій канал, на Telegram-канал, підписуйтесь, е, інші відео ще будуть з цього питання по триста сорок другому наказі. Потрошку їх розберу, потрошку до всього дойде рука. І все це, звісно, вам розповім, що там написано і про що йдеться мова. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.